Слава навіки.
Знаєте, коли мені бабка розказувала про Другу світову війну, я був маленький, я думаю, цікаво, як це так, літаки летять, бомблять, а сьогодні, бачите, де служба Божа, об'являють воздушну тривогу, сирена чути. Так, десь воно місцями якось незвично, комусь страшно. Кажу вам, не бійтеся. Нема чого боятися. В принципі, від вашого страху <laughs> нічого не зміняється. Ви просто себе мучите. Ну так, відчуття безпеки має бути, бо тому що страх – це є засіб, який рятує людині життя. Але коли він є неконтрольований, то це тільки шкода. Дорогі мої, любі мої українці і всі, хто мене зараз дивиться, звертаюся до всіх вас. І сьогодні ті, хто може допомогти молитвою, оце до вас я і звертаюся. В сьогоднішній час прошу вас молитви за нашого президента, в першу чергу, тому що це є глава нашої держави, за його підтримку, щоб Господь Бог послав йому ангела-хоронителя, щоб він відчув захист Божий і щоб не було страху, щоб він чітко усвідомлював, що від нього залежить багато. Тому молимося за президента, окрему молитву, за всіх, хто при владі, за наше славне військо, це однозначно, і за нашу Україну. Молимося за перемогу. Я вдячний всім вам тим, що з нами є з'єднані в молитві, що знаходите час. Кожен із вас в різний спосіб, в якійсь мірі в безпеці або не дуже. Для тих, кому загрожує велика небезпека. І вам кажу, не бійтеся. Страх вам нічого доброго не дасть. Десь він часом сковує, але кажу вам, не бійтеся. Тим, хто є в достатній безпеці, якому нічого не загрожує, кажу вам, моліться за всіх тих, які відчувають таку якусь самотність, небезпеку знищення, страх смерти і ще чогось іншого. Смерти мають боятися грішники, нерозкаяні. Праведники не мають боятися смерти. Праведники, вони живуть для Бога, живуть для ближнього і продовжують жити. І Бог таких береже, повірте мені, в особливий спосіб.